Кубку України команда «Енергія» на правах номінальних господарів. Біла футболка, чорні шорти. Зараз момент у «Енергії» перший. Рятує там голкіпер команди лідера Анастасія Кліпаченкова. 77-й Єлізавета Гуєвська. Другий Юлія Костюк. 75-й. Зараз атака лідера. Удар. Рятує голкіпер «Енергії». Починає нову атаку лідера. Передача на партнерку. Ще далі можна грати. Момент у лідера. Рятує зараз голкіпер команди «Енергія». Класний Воскобойник була. Дубина прострілює, момент і 1-0. Ось так зараз забиває лідер 1-0 попереду. Лідер Кобеляки і номінальні гості виходять вперед. І відзначається у нас Рубан Софія. Вона виводить свою команду вперед. Ну що ж, перший крок. Степаненко прострілює невдало. Перехоплення лідера. Атака гостей. Момент. Можна пробати. Дубина! Не забиває цьому. Кліпаченко. Анастасія прокидає. Анастасія пробиває. Момент. Рятує зараз Юлія Максимчук. Передача вперед. Тут чисто зіграно. Кліпаченко. Починає нову атаку. Праворуч. Знову Кліпаченко. Момент енергії! Не забиває. Енергія хороший. Коваленко. Альона ще далі. Передача вперед. Проходить, але допрацьовує тут. 11 номер лідера. Моменту енергії! Рятує Юлія Максимчук свою команду. Кутовий. Кутовий подаватиме Христина Степаненко. Розіграш Кліпаченко. Удар! Повз ворота. Ну ось це було небезпечно. Дубина на Костюк. І на цьому у нас, друзі, перший тайм завершується 1-0. Команда лідер Кобеляки попереду у фінальному поєдинку Кубка України. Серед дівчат перерва, відпочиваємо і повертаємось до другого тайму. У складі лідера Кобеляки сталося у нас на шостій хвилині поєдинку. Зараз Кліпаченко! Який удар, який сейв. Отже, момент, удар! Влучає в стінку. Там Кліпаченко з партнеркою заблокували. Ще одне добивання рятує вже Кузубова. Від захища Кліпаченко. Воскобойник проти Кліпаченко. Чисто грає Воскобойник, відбирає. Можна грати, атака продовжується. Момент. І не забиває. Розіграш аут. Воскобойник. Ліворуч.
Повертає на Костюк та пробиває з дальньої дистанції. І тут Кузубова. Зараз Ірина. Ну, змусила розігрувати. Передача вперед. Проходить. Класне переведення. Момент. Максимчук рятує в цьому епізоді. Кутова Енергія. Розіграш, удар на місці Максимчук. Кутовий. Забиває Енергія. Момент, стійка! Що неймовірно, зараз другий момент у Енергії захищає. Переведення ліворуч. Розіграш, удар низом. Тут Костюк заблокувала ногами м'яч в цьому епізоді. Що далі на Коваленко. Передача праворуч. Ліпаченко. Момент! Зараз Максимчук. Юлія рятує команду лідер. Її, яка вкотре рятує свою команду. Воскобойник праворуч на Дубину. Дубина розвертається. Тут Костюк, підбирання. Костюк. Уже Кузубова рятує Енергію. Ліпаченко, Воловенко праворуч. Невдало. Атиме серія пенальті. Удар і все. 1-1. Фінальний поєдинок. Енергія УДУ. Місто Київ. Лідер Кобеляки. Нічия, рівновага. Зараз Скібіна намагалася хитнути суперницю. Не вдається. Тут уже удар з дальньої дистанції. Кузубова переводить на кутовий Ірина в цьому епізоді. Воловенко, Скібіна, Скібіна, підбирання, Костюк проти неї. І це фол. Це фол. Зараз була відмашка від Скібіної. І це означає, що зараз команда лідер Кобеляки пробиватиме. Отже, Юлія Костюк проти Ірини Кузубової. Удар і Кузубова рятує! Кузубова зараз. Отже, удар! Рятує після удару Воловенко. Максимчук добивання не забиває в цьому епізоді. Енергія УДУ за боковою розігрують аут. Передача вперед Кліпаченко. Момент у Енергії Воловенко! Максимчук рятує. Ну і зараз Воловенко. Небезпечний епізод у лідера. Отже, дивимося за цим розіграшем. Воскобойник, удар рятує в цьому епізоді. Юлія Ярова бере на себе цей удар. Ходить переведення, момент. Момент. Тут втрата м'яча. Воскобойник. Уже відповідь лідера. Рубан! Кузубова! Ірина Кузубова рятує Енергію в цьому епізоді. І ще один удар Кузубова. Енергія з м'ячем. Ну і на цьому все. Перший екстратайм завершиться 1-1 в поєдинку. Енергія УДУ місто Київ. Лідер Кобеляки. Чекаємо на продовження.
Кліпаченко грає на Скібіну, і це фол! Це фол, а це означає, що лідер зараз заробляє свій пасив, шостий командний фол. Отже, Воловенко вище воріт. Степаненко, перехоплення енергії, передача ліворуч, Воловенко, момент! Костюк! М'яч сітці! Енергія забиває! Енергія забиває і робить це Анастасія Кліпаченко. Неймовірний зараз емоції. І таки енергія добиває. Таки енергія добиває. 18 секунд. Ну і зараз ми дивимося, скільки у нас залишилось. Передача вперед. Тут Максимчук, можна грати. М'яч в ворота! 3-1! 3-1. Степаненко забиває третій гол. Ну і це все. Можемо вже вітати. Чи ні? Чи ще є все-таки час? Чи є в нас, скільки там секунд залишилося? Давайте розбиратися, але я думаю, за той час, який залишився, лідер не відіграється. І Кузубова проти неї. Воскобойник на сітці! 2-2. 2-2. І на цьому у нас фінальний поєдинок в основний час, я так розумію, арбітри завершують. І зараз купа безперечень до арбітрів проти Кузубової. Перший удар і м'яч в сітці. 1-0, лідер попереду. Воловенко. Енергії удар перший. І не забиває Воловенко. Ось так. Отже, удар і 0-2. 0-2, лідер попереду в серії післяматчевих пенальті. І 2-1. 2-1 Олександра Скибіна. Костюк бере розбіг. Удар і м'яч в сітці. 1-3. Лідер попереду. І дивимося за цим ударом. Коваленко, м'яч в сітці. 2-3. 2-3 стає рахунок.
Четвертий удар у лідера. І рятує зараз голкіпер команди «Енергії». Рятує свою команду. Ось так, заміна голкіпера. Стояла Анна Чичуга. Вона саме врятувала свою команду. Отже, Христина Степаненко проти Максимчук. Удар і м'яч в сітці. 3-3. 3-3. І все починається у нас фактично з нуля.
Я так і запомнила.
І знову не забиває лідер, і знову рятує свою команду. Анастасія Кліпаченко. Четвертий удар. Кліпаченко, м'яч в сітці. Ну і все. Вітаємо зараз Енергію з перемогою. Вирішальний удар. Енергія стає чемпіоном і переможцем Кубка сезону 2024. Неймовірний фінал, неймовірні емоції.
Фіналу лідер місто Кобеляки. Запрошуємо команду до нагородження.
After time, I do my sentence, but can no right. And the mistakes I made a few. I've had my share of into my face, but we are the champions, my friends, and till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers.